В Івано-Франківську відкрили анотаційні дошки Вадимові Кутовому та Андрію Барилюку. Пам'ятні знаки з'явилися на фасаді ліцею N°25. Тут полеглі воїни провели свої шкільні роки. Віддати їм шану прийшли родичі, друзі та побратими. Патріотичний вишкіл Андрій Барилюк пройшов у Пласті. Коли почалася повномасштабна війна, добровільно став на захист рідної України.
Він як сказав, що я йду на війну туди, тому що не хочу, аби вони сюди прийшли. Це його були такі слова. Так і пішов добровольцем. Зразу в березні, після зразу з першого тижня березня він пішов. Він був дуже доброю людиною, дуже доброю. Він міг послухати любого, що би не сказали, він міг допомогти в будь-який час.
Побратими відгукуються про Андрія як про відважного бійця-кулеметника, який у збройних сутичках з ворогом добряче їм насипав.
І такого хороброго воїна я просто в своєму житті не бачив. Розумієте, перше, коли шикування перед виходом на нульовки, завжди командир питав, є добровольці? Андрій завжди сказав, я, і виходив. Мене просто це вражало.
Дружина Вадима Кутового, бойова медикиня Добробату Донбас Україна, познайомилися під час проведення АТО. Восени 2016 року побралися безпосередньо на фронті. Пліч-опліч воювали і виховували донечку Анастасію. Семирічна дівчинка схожа на батька, якого не дочекалася з війни. Старший солдат Вадим Кутовий загинув торік на Донеччині, прикривши власним тілом побратима.
9.03 ми коли ще були присутні в Бахмуті у 2017 році, він ще був цілий, бої йшли за самою територією Бахмута, Світлодарська дуга. А тепер повернувся в те ж саме місце в березні місяці, 9.03 вийшов в останнє бойове завдання зі своїми хлопцями. У них там були групи, вони виходили групами. І в населеному пункті селі Білогорівка він отримав смертельне поранення прямо в серце. Перед тим, як загинути, він бачив, як переліт, ну це розказував побратим, один, який залишився живий, який знаходився неподалік того місця, був поранений в руку, але ще тримав позицію. Він каже, що Вадим просто ліг і накрив хлопців двох своїм тілом. Один із цих хлопців залишився живий.
Вшанування пам'яті бійців, вихідців з місцевої тергромади, відбувається в рамках міської програми «Івано-Франківське місто героїв». Раніше прийнято рішення про виділення 60 тисяч гривень сім'ям, які втратили на війні найрідніших. За ці кошти виготовлятимуть пам'ятники полеглим бійцям. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.